Привіт, Taro.oberig. Роблю розклад на серпень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. І так, що нас очікує в цьому місяці, що буде серпень, які будуть події відбуватися в Україні. Так, які події будуть відбуватися в Україні? Початок, середина, кінець місяця. Правда? Так. На початку місяця дуже рішучі будуть дії завдяки тому, що буде достатньо ресурсів, щоб діяти. Середина місяця. Вибір зроблений, все буде по справедливості та по суду. Все буде справедливо. Кінець місяця почнуться перемовини якісь, і ми отримаємо перші звістки. І вони будуть приємні для нас. Ми будемо ними задоволені. Нехай буде так. Дякую за перегляд. Підтримайте мій канал Taro.oberig. Буду дуже вдячна. До побачення.